В сьогоднішню неділю ми чуємо надзвичайно цікаву оповідь Священного Писання. Навіть не одну оповідь, а дві події сьогодні розповідає нам євангелист Лука. Одного дня до Христа підійшов начальник синагоги Іаїр і просив, щоб Христос війшов в його дім, бо його дочка лежить при смерті, хвора і важко страждає. І Христос погодився. Христос ішов в дім Іаїра. Але його супроводжувала велика кількість людей. І ми чули минулій неділі і багато-багато разів, як довкола Христа збиралась велика кількість людей, як слухали Його, як отримували зцілення, як любили слухати Його повчання. Бо Він справді говорив не просто як мудра людина, а як чуємо зі Священного Писання, Він говорив як той, який має владу. І не тільки словами Він оповідав про свою божественність, про свою місію, а і ділами підтверджував свої слова. Він зціляв недужих і воскрешав померлих. І отже, сьогоднішнє Євангеліє якраз і є про зцілення і про воскресіння. Пам'ятаємо, минулими неділями читалось Євангеліє, і ми з вами розмірковували про римського сотника, за якого просили, щоб зцілити його вірного слугу. І Христос не війшов в дім сотника, бо сотник сказав: я людина підвладна, і кажу слово одному, і він йде, і кажу іншому приходить. Скажи тільки слово, і одужає слуга мій. І сказав Спаситель: істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Отже, Євангеліє нам показує про звичайних людей, які довіряли себе Богу, про звичайних людей, які мали надзвичайно велику віру. А сьогодні нам говорить про начальника синагоги, про старшого у церкві, про людину начитану і книжну. Але Христос не за словом єдиним зціляє його дочку, а йде в його дім. Але дорогою стається одна подія. Жінка кровоточива, яка багато років шукала лікарів і віддала все своє майно, все, що мала на лікування, але не отримала зцілення, доторкається до одежі Спасителя і стає здоровою. А Христос зупиняється, дивиться довкола себе і питає, хто доторкнувся до мене.
Ось можна собі тільки уявити реакцію людей: Господи, а ти бачиш, що сотні людей довкола тебе? Ти бачиш, скільки людей тисне. І ти питаєш, хто доторкнувся до мене? Це дивне питання. Але Христос наполегливо питає, хто доторкнувся до мене, бо я відчув велику силу, яка вийшла від мене. І ось жінка, бачачи, що не втаїться, підходить до Спасителя і розповідає свою історію. А Христос говорить їй: дерзай, жоно, віра твоя спасла тебе. З однієї сторони виникає питання, чому таїла жінка? Чому вона зразу нікому не розказала про своє зцілення? Та бо в єврейському народі, і саме в той час, в час, в час Христа, коли Він був на землі, знову ж таки було багато заборон. Знову ж таки було покладених на людей обов'язків. І оце ярмо, фізичне, матеріальне ярмо гнітило багатьох людей. Людина не могла свобідно спілкуватися з Богом, а тільки через певні закони і заборони, і певні покладені на плечі її заборони священників і сучасної синагоги, тогочасної синагоги. І отже, жінка, яка страждала на хворобу, яка мала цю хворобу, кровотечу, страшенну кровотечу, яка роками, вісімнадцять чи більше як вісімнадцять років турбувала її, така жінка, така людина не мала права доторкатись до будь-кого. Не могла війти в будь-чий дім, ані в дім родичів, ані сусідів, ані знайомих, бо вона вважалася в цьому народі нечистою. І все, до чого вона доторкалась, вважалося нечистим. І куди б вона не зайшла, це місце начебто осквернялось. Але Христос і на це питання відповідає. Чи не потрібно було зцілити ту людину, яку диявол багато-багато років приносив скорботу, яка мала цю печаль і не могла нічого із цим зробити, і вини цієї хвороби у неї, її ж не було. Це ми читаємо в іншому писанні про те, як Христос зцілив в суботу іншу людину. Але ці слова якраз і є відповіддю і для сьогоднішньої Євангелії. Дерзай, чадо, віра твоя спасла тебе. Отже, сьогоднішнє Євангеліє також про нашу віру. Наскільки ми зуміємо перевернути свій світогляд, наскільки ми зуміємо війти, поглянути в своє серце і справді свою невіру перетворити у надзвичайно велику віру і отримати те, що нам корисне, і те, що нам потрібне. Але йдімо далі. Дім Іаїра. Плач, сльози, І приходить посланець з дому і говорить Іаїру: не турбуй вчителя, бо дочка твоя померла. І коли Христос зайшов в дім Іаїра, Він сказав: вона не померла, вона спить. І каже нам євангелист Лука, і описує цю подію. І сміялись, і глузували з нього, бо знали, що померла. І тоді Христос повеліває всім вийти із кімнати, залишає тільки батьків і Петра, Якова, Іоанна, трьох апостолів. І творить молитву. І бере дівчинку за руки і говорить: тобі говорю, встань. І дитя не тільки зціляється від хвороби своєї, а і воскресає, стає здоровою і стає живою. І великий плач перетворюється на велику радість. І ми до сьогодні бачимо, що Бог наш не є Богом мертвим, мертвих, а є Богом для живих і Богом живих. Бо Він має владу і мертве створити живим. В завтрашній день ми будемо згадувати пам'ять святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних, того воїна небесного, який очистив небо від всякого зла. Ми сьогодні у нашій державі, в нашому суспільстві маємо також великий плач, велике переживання і скорботу. Але ми не здаємось. Бо ще раз хочеться повторити, Бог наш не є Богом мертвим, а Богом для живих. І в Бога всі живі. Навіть ті, хто віддав життя своє за нашу державу, за волю її, за незалежність її, за свободу, за свободу нашого серця, за свободу нашого розуму. Ці люди всі живі. Це наші герої. І ми молимось за таких людей. Але під проводом архістратига Божого Михаїла і воїнства Небесного ми віримо, що отримаємо зцілення ран тіла нашої України. Ми віримо, що як архістратиг Михаїл скинув диявола із небес, так і сьогодні допоможе всім нам побороти зло, яке прийшло на нашу землю. Бо з нами Бог. А Михаїл зображується на іконах зі щитом, на якому написано «Хто як Бог?». Тобто, хто може бути більший за Бога? Хто може побороти Бога? Ніхто. А Бог, ми повинні пам'ятати, є там, де є правда. А всяка неправда буде викрита. Прийде час, і ми будемо радіти всякій правді, і перемозі, і зціленню, і воскресінню. Бо з нами Бог. Дякую всім, дорогі браття і сестри, за мужність і силу, за віру і любов. Хай Господь завжди буде з нами і супроводжує нас все наше життя. Пам'ятаймо слова сьогоднішнього Євангелія. Віра твоя спасла тебе. Віруймо, і хай наша віра, підкріплена добрими ділами, спасає нас.
Помилуй нас грішних.